Хочу дещо розповісти і показати вам про метелики. Дивіться, друк. Радилися з майстринями і вирішили, зробили вам друк. Я вам буду показувати на метеликах одного і того ж вигляду. Значить, це просто на фетрі. Він буде, ціна цього друку саме нижча за макет. Ну, в залежності від того, скільки тут метеликів, там ціна на пару гривень коливається. Наступний друк. Значить, ви можете обрати, коли ви обираєте, зараз вам, о, бачите, у мене тут, це, дивіться, один і той самий макет, да? Але друк ви обираєте тканина плюс фетр, тобто вам вже прийде готовий друк, ну, от, наприклад, як тут, да? От на такому матеріалі ви просто обираєте, дуже добре обробляються края, вирізається, ніяких складнощів немає. Або ви можете обрати те, що дівчатка порадили нам, макет, коли друк іде, вже зразу йде склейка глітер, він самий дорогий, з фетром. І ви можете ось такий, ось такого метелика робити. Ну, будь-який макет ви можете обрати. Ну, от, наприклад, я вам покажу, як він до вас прийде. Глітер, і він уже зразу спаяний з фетром. Але, будь ласка, зауважте, що фетр жорсткий, і він може давати таку, я навіть не знаю, ну от, якусь таку невеличку зморшку. Але коли ви робите виріб, ну, це не впливає на якість виробу. Але це так, такі властивості, тому що глітер не еластичний, фетр не еластичний. І особливо, коли ми друкуємо, ось, мабуть, ось у мене спайка, зараз покажу, бачите, коли ми друкуємо великі листи, але коли ви вирізаєте, цього не видно. Ну, е, так от. Але це ми е, браком не вважаємо, ну, тому це така специфіка цього матеріалу. І коли ви обираєте друк, він, мабуть, він саме, ну, дівчатам більш всього сподобався глітер спаяний з фетром, ми друкуємо, і ось такі метелики ви получаєте. І так, просто на фетрі, глітер плюс фетр, далі тканина, тканина і фетр. Ну, ви можете обрати будь-який на ваш смак, різна ціна, відповідно, різна фактура. Ну і за вашим бажанням також ми можемо вам зробити тканина і інший глітер, ну, іншого кольору. Ціна буде як глітер і тканина, так, іншого кольору, який ви захочете. От я вам спеціально робила біла тканина і з чорним. Чому з чорним? Для того, щоб подивитися, як буде виглядати малюнок. Ну, саме темний, що він не просвічується. Ну, достатньо добре, вона так, така еластична, можна на крупному глітері також зробити. Так, і можна ще зробити фетр з плюшем, но ось ми такого метелика зробили, але такий він буде дещо такий пухкенький, пухкенький. Ну, Ось такі матеріали для друку ви обираєте, і відповідний макет вам приїде. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо на ваші замовлення.